Історія наступна закарпатський суддя зараз сидить. Його піймали на тому, що він взяв 1300 триста вічно зелених. Це ще не багато, як ми знаємо для них. І він каже: ну, ну а що ж, нас ну, на хлебушах треба якось жити. Дивіться, морда яка здорово. Він же не пролазе, навіть не одній двері. Я не знаю, він на камазі їздить, чи на чому. Він, наверное, машину сісти не може. Він, Ну, треба на хлебушах Іди. Я, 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 я ну, ну, і що, допомагаю. Ну, і і що, мені трошки, і дай за це, це не, це неплохо, это це нормально. Зараз ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах такий, ми так і знали. Ще й оце він західно сидить, там ракети на нього не летять. А він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на Міндіча, да? А ми ж хейте тих кого чули, про то про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. Давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник це навіть директор ларька. Чи, я не знаю, в, в клініці якийсь там главврач, наприклад, чи в школі якийсь там зауч, чи декан кафедри в інституті і так далі. Коробка конфет, там, якісь там 100-200 карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб ступитись, поняли? Чи там от на права здаєш, чи щось шоб... візде! І ті, хто дають, і ті, хто беруть, винувачують всі. Просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах, як там отримує той самий мінжі чи суддя. На жаль, 96% українців займалися б тим самим. І це треба б вже сяку мать культуру, принципі і так далі, щоб це все не влазить, коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Ну чого ж люди є добровольно? На попередних выборах в Украине можно было реально добровольно выбрать президента. Люди же добровольно выбрали. чего всю, всю историю казарс есть? Выбрали. Значит достойні всего этого. Людям самим треба измениваться.